Заміна рульової тяги. Відкрутив накінечник, стягнув пильник. Ось в такому стані. Зараз буду пробувати відкручувати. Граней там нема. Спробую сварочним зажимом взяти відкрутити. Зібрав нову тягу із моїм наконечником. Накінечник залишив той, що стояв. Я його в минулому році міняв, він ще в доброму стані. Щоб закрутити на старе місце накінечник, заміряв штангелем відстань від цієї плоскості до гайки. Так закрутив нову тягу для того, щоб доїхати до, для того, щоб підправити сходження, вистачить. Ось такий комплект Т Р В з пильником, хомутами. Така змазка силіконова. Подивився на стару тягу фірма МУГ. Машину купував в п'ятнадцятому році на початку. І відтоді я їх не міняв. Відходила, навіть якщо її поміняли в п'ятнадцятому році перед продажею, то вона відходила вісім років. Так що, думаю, якщо ТРВшки не відходять стільки, буду брати отакі. Так, буду зараз збирати на машину. Відкручував такі кліщі сварочні. Зажав, тільки надівав на кінець трубку допоміжну, відкрутилося легко.
Ліву тягу вже поставив, праву розібрав, підготував. Ще додаю сюди смазки на рейку. Так, небагато. Збираю праву сторону. Закручую такими кліщами, підтягую і все. Нічого складного в принципі немає. Замінив обидві тяги. Ось такі стояли фірми МУГ. Так вони вже легко ходять. Замінив з пильниками. Пильники старі. Такі вони ціліще, але замінив. Хомути ці більші ставив багаторазові. Ці одноразові не ставив, їх там ставити неудобно. Залишилася ще в мене смазка силіконова, ще з накінечників. Ці в коробку і в сейф.